Слава Україні, друзі! Орест Криштафович, українська команда. Зараз мені дзвонять з дуже багатьох підрозділів про те, що на фронті зараз просто критична ситуація. Наші хлопці та дівчата в окопах щохвилини витримують надлюдські удари ворога. На жаль, вони не мають можливості ні на втому, ні на відпочинок. А тил на це не має права. Саме зараз час зібрати всю волю в кулак і продовжувати забезпечувати військо. Друзі, від цього залежить, яка Україна буде після перемоги. Кожен переданий дрон, бронежилет, тепловізор, теплі речі – це врятовані життя наших героїв. У нас немає варіанту на програш. У нас немає можливості на втому та відпочинок. Ми повинні всі разом зараз об'єднатися. Війна – це спільна справа і фронту, і тилу. Давайте робити ривок та допомагати війську. Це не обов'язково робити через великі фонди. Ви можете підтримати свого знайомого, родича, сусіда, який воює, чи знайти волонтера, якому ви довіряєте. Друзі, продовжуємо підтримувати військо 24 на 7 на 365. І вперед разом рухатися до омріяної перемоги. Слава Україні!